Всім привіт! Ви на каналі Ілюзія огляду, і я знову намагаюсь відновити баланс відео про Барбі на моєму ютуб каналі. Тому сьогодні маємо огляд на Барбі і дванадцять танцюючих принцес. Чому вони? Ну, тому що саме цей мультфільм став моїм поштовхом з-поміж купи інших факторів завести цей канал. Почнемо з того, що я годинами можу говорити про Барбі, а закінчимо тим, що багато мультфільмів Барбі відбуваються в квазі-історичному сеттингу, і я все-таки хочу хоч якось відбити гроші своїх батьків, які були витрачені на моє навчання і набуття знань. Так, ці знання недосконалі, але хтось із досконалими знаннями буде витрачати час на аналіз відповідності історичної складової, моди чи архітектури в Барбі. От вам і відповідь на питання, тому позоритись буду я. Але до цього ми дійдемо згодом, тому не вмикайте відос, бо спочатку говоритимемо про сюжет. Власне, сюжет наступний. В деякому королівстві стоїть палац, в якому сидить король, а навколо нього бігають дванадцять його доньок, кожної з яких є власна personality, не дуже унікальний стиль, і взагалі всі вони просто трошки перекроєні моделі Барбі.
Скільки?
Хоча ось такий тип персонажок я б хотіла бачити набагато частіше. Хіба ви не вважаєте, що вона неймовірна?
Дівчата, прохання подивіться на цю красу. І щодо естетики.
До речі, fun fact, який я дізналася з Вікіпедії. Перша буква імен дівчат відповідає їхньому віку. Але цей прикол можна викупити, лише дивлячись в англійській озвучці, знаючи їхні оригінальні імена і подумавши три секунди. Але повернімось до сюжету. Всі дванадцять доньок дуже розбещені, на думку Премінджера на півставки, а тому король вирішує запросити герцогиню Ровену, свою кузину, яка буде навчати дівчат розуму і дисципліні. Першим ділом їх, звичайно, перевдягають у сіре лахміття, яке навіть не захотіли якимось чином перемалювати, а просто взяли за основу їхні ж сукні і пофарбували в сірий. Та сама історія буде з весільною сукнею, але то вже дуже потім. Взагалі, навіть на цьому моменті в мене вже є купа питань. Та взагалі в будь-якої людини, яка навіть просто читала багато ісикаїв, на цьому моменті виникнуть питання, але я пообіцяла, що спочатку сюжет, тому спочатку сюжет. У всіх дівчат є одна спільна пасія – це танці. Тому ми бачимо і чоботаря, який має рівно три секунди екранного часу і якусь сопілочку, аби ми звернули на нього увагу як на персонажа. Бачимо і добре налагоджені балетні постановки прямо у садку, але все це триває доти, доки Ровена не показує, для чого її сюди взагалі найняли з її противною мавпою. Власне, Ровена мало чим відрізняється від інших злодійок, хоча діє розумно, вмикає акторочку перед королем, але менш гидкою вона від цього не стає. Вона забороняє будь-які розваги і святкування, навчаючи поводженню з веєром і змушуючи на секундочку принцес прибирати подвір'я, і короля нічого з цього не бентежить, хоча він показується люблячим батьком. Однак в окремі моменти я б його назвала безхребетним, а не люблячим.
Але це вже деталі. Коротше, дівчаткам намагаються зробити режим сну і привити покладистість, однак день народження трійняток, наймолодших з усіх принцес, усе змінює. Вони, як і їхні старші сестри свого часу, отримують книжечки з квіточкою на обкладинці і, походу, однаковою для всіх казочкою. Їхня мати нагороджується званням найкреативніша мама вісімнадцятого сторіччя, я клянусь. Але окей, я не по ділу прикопалася, тому що в цьому взагалі-то весь заміс, оскільки в казочці і криється ключ до зав'язки сюжету, який чекає нас незабаром, коли Женев'єва, головна героїня взагалі-то, здрасті, починає відгадувати цю загадку людства, рухаючись від квітки до квітки згідно з віком сестер. Магічне коло з квіточками починає світитись, і ми з персонажками потрапляємо у залитий золотом магічний світ, де збуваються всі бажання, що стосуються танців. Звичайно, постає питання, яким чином мати дівчат знайшла це місце і чи знав про це місце король, але на ці питання відповідей ми не отримуємо. Але дівчата дуже довго в цьому не копаються, бо в них знову є можливість вдосталь танцювати. Тому логічно, що на наступний ранок вони всі як вижатий лимон, і лиходійка Ровена починає щось підозрювати, але спіймати на гарячому дівчат ніяк не вдається. Тим не менш, Ровена встановлює свої порядки в палаці, зокрема замінюючи портрет покійної дружини короля на свій власний. Звичайно, що на цьому моменті також є питання, але не до короля, бо він, здається, вже в цей час був отруєний і лежав страждав в своїх покоях. Однак всі ці питання відносяться до іншої частини відео, яку, я сподіваюся, ви не скіпнете. Звичайно, переломний момент сюжету, коли головні герої мають напряму протистояти лиходію чи лиходійці, наступає. Мавпа Ровени викриває, з якої причини дівчата не сплять ночами і вдвох зі своєю господаркою потрапляють у це саме магічне місце, де Ровена, вкравши собі трошки магії, повертається і наказує своєму прихвостню знищити це саме коло в кімнаті дівчат, і тепер невідомо, яким чином принцеси мають вибратися звідти. Дівчата на цьому моменті тусять в чарівному місці вже не самі, а з Дереком, який непогано ілюструє нам, що таке менсплейнінг, коли вся гоп-компанія застрягає в раю царя Мідаса.
One, two. Hmm, it's not working.
Let me try. One, two. Hmm, that's odd.
Зрозуміло, що знову за допомогою танців і смикалки всі визволяються із магічної локації і вже прямують карати лиходійку. Цей відрізок сюжету доволі напружений і крутий, як і всі подібні сцени в старих мультфільмах Барбі. Злодій не долається за одну секунду, все вирішує не фарт і особливість головної героїні, а всі разом. І за цим цікаво спостерігати. Женев'єва відправляє Ровену з її слугою у вічний танок. Наймолодша з трійнят лікує батька, той одужує, розуміє цінність своїх доньок, грається весілля Женев'єви з чоботарем Дереком, де Женев'єву вдягають в максимально неоригінальну сукню і пускаються фінальні титри.
Отже, я вас зібрала тут, аби обговорити сюжет і відповідність мультфільму до історичної епохи. Як бачите, про сюжет я поговорила. Але перед тим, як почати докопуватися до деталей в дитячому мультику, хочу вам повідомити, що наразі ви маєте змогу підтримати мій канал копієчкою, адже під кожним відео я залишатиму номери карток, моно і приват, на які ви можете кинути дві гривні, якщо вважаєте, що я дуже дотепна, смішна, або вам просто подобається, що українськомовний ютуб розвивається. А ще можете підписатись на мій телеграм-канал, куди я кидатиму відео, що не проходитимуть перевірку авторським правом на ютубі. Також ви можете зробити добре діло, поставивши лайк цьому відео, підписавшись на мій канал і написавши крутий розлогий коментар. Це все сприятиме кращому просуванню мого каналу на ютубі. Заздалегідь дякую. Тепер перейдемо до тих питань, які в мене виникли. Перше з них: чому в короля, який живе в грьобаному палаці з дванадцятьма принцесами, немає жодної прислуги? Де всі покоївки принцес або їхні фрейліни? Де хоча б якийсь радник короля, який би і вкинув йому цю крутецьку ідею про перевиховання дівчат? І згодом ми мали б крутий фінт вухами про його співпрацю з Ровеною. Хто вдягає дівчат чи того ж короля? Де його камердинер? Єдиний слуга, якого ми бачили, окрім зальотного Премінджера, це ото єдиний дворецький на початку, ну і прихвостень Ровени. І я не про мавпу. Взагалі, сам факт відсутності прислуги мене напрягає, хоча я розумію, що якби вони тут були, то сюжет закінчився б значно скоріше. Або мав би додаткову глибину, тут же як подивитися. До прикладу, тому ж королю могли б доносити про справи Ровени, про те, що вона розвішує свої картини або трощить кімнату принцес, закриває їх на ключ і змушує їх батрачити як прислугу. Або ж Ровена підкупила б їх, і прислуга стала би додатковою перешкодою під час повернення дівчат з магічного місця в реальність. До речі, про кімнату дівчат. Вам не здалось дивним, що дванадцять принцес, тобто доньок короля, тобто чоловік, який керує цілою країною, має палац розміром з Вінницьку область, да, мають кімнату в стилі казарма кор? Що це за одна велика кімната з розставленими по колу ліжками? Чому в кожної з принцес немає своїх покоїв? В мене колізія.
Шановні, у мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Адже в нас доволі автентичний палац з якимось синтезом архітектури Лідського і Гаварденського палацу. В нас є другорядні персонажі, той самий король або дворецький на початку, який зустрічає Ровену, які виглядають як візуальна Вікіпедія своєї епохи. Але цього не можна сказати про самих принцес і майже всього, що їх стосується. І я не думаю, що тут проблема в зав'язці сюжету, адже принцеси могли б жити в своїх покоях до приходу Ровени, яка згодом, почавши з сірого лахміття і дійшовши до примушування принцес прибирати в садку, могла б спокійно їх переселити в кімнату по типу казарми для погіршення їхніх умов. І заодно відіслати фрейлін і покоївок, які в них були б до цього часу. Це є до питання наявності слуг і їхньої ролі в сюжеті, а також чисельності персонажів загалом. В проблему відсутності прислуги вписуються і наступні мої питання. Яким чином принцеси вдягаються? Адже вони мають шнурівку корсету на спині, а не на грудях. Та й з чого б принцесам мати її на грудях? Яким чином контролювалася чистота палацу, якщо ми бачимо, що з приходом Ровени дівчатка прибирали в сквері, тобто в них ще садівника не було? І хто накрив королю з доньками стіл на самому початку? Але окрім цього, є одне з найважливіших питань, яке постає відразу, коли король приводить Ровену. Де всі вчителі принцес? Ми ж усі з вами розуміємо, що життя принцес не перебігало, як у мультфільмі. Тобто так, вони могли мати свої хобі, але окрім цього, в них змалечку був той самий режим сну і забитий розклад щодня. Чому король ще при дорослішанні Ешлін не найняв вчителів з етикету, танців, гуманітарних дисциплін? А також я не дуже розумію, яким чином аристократія дозволяла йому ось так вільно жити, не одружуючись повторно задля народження спадкоємця і задля керування справами палацу. І яким чином Ешлін, Блер, Кортні, Делія, Еделін і Фелон незаміжні і навіть не говорять про це? Що це за цікава країна така, де королівських персон запрошують на бали, і чому ми не побачили натомість жодного балу в самому палаці або хоча б якогось прийому? Чому палац постійно порожній? Це не вписується в статус королівської сім'ї, та й те, що вона королівська, не грає зовсім ніякої ролі в сюжеті. Чому не зробити їх не королівською сім'єю, а, припустимо, графською чи баронською, чи навіть герцогською? Тоді б логічно лягало і запрошення на початку, і краще обігралася б деяка ізольованість дівчат від суспільства, а також самотність батька сімейства. А Ровену зробити якоюсь віконтесою, і основна її мотивація збереглася. Хоча, можливо, я не зовсім правильно розумію устрій суспільства вісімнадцятого сторіччя, тому можете переправити мене в коментарях, якщо це так. Взагалі, належність до епохи мені вдається встановити за допомогою другорядних персонажів, а не основних, хоча мало би бути навпаки, напевно. Герцогиня Ровена є ледве не збіркою всіх характерних для доби рококо елементів, на яку, походу, витратили весь бюджет, і для дівчат його не залишилось. Зрозуміло, що дівчата тут показані як такі свободолюбиві і незалежні пані, які повністю віддаються танцям, тому практично вся атрибутика рококо приносила би їм дискомфорт. Але в них немає нічого з цієї епохи, окрім хіба що зони декольте, яка дуже віддалено щось там нагадує, бо глянувши на ту ж Марію Антуанетту, бачимо три секунди ресерча. Але ось ці буфи на рукавах мені не зрозумілі, я їх не знаходжу ні на яких референсах доби рококо. В основному це прилягаючі рукави, які біля ліктя розходяться і в місці ось цього переходу перетягуються декоративними елементами. І в принципі схожі риси в нас є в рукавах дівчат, але в автентичних рукавах немає ось цього кринжового буфу зверху, який незрозуміло звідки прилетів. Я сподівалася, що хоча б над весільною сукнею попрацюють краще, бо навіть сукня Розелли з Барбі в ролі принцеси острову плюс-мінус тієї ж епохи виглядає куди як краще, хоча теж не best of the best. Я вважаю, нікому не зрівнятися з весільними сукнями Анналізи та З принцеси і жебрачки, в яких дуже неочікувано теж мода вісімнадцятого століття. Підсумовуючи сказане і прикладами наведене, мушу вам повідомити, що це один з моїх улюблених мультфільмів Барбі, який варто подивитись, якщо не хочете прожити своє життя даремно. Тут цікавий сюжет, багато персонажів, причому доволі колоритних, навіть прикольна злодійка. Чисто візуально я на неї залипала значно більше, ніж на Женев'єву, та й кольорова гама її мені набагато більше подобається за кольорову гаму принцес. Хоча якоюсь більш цікавою чи багатогранною вона від цього не стає, разом зі своєю бридкою мавпою і гідотним прихвостнем. Мене цілком задовольняє фінал, який вони отримали як лиходії. Адже спочатку тобі здається, що це дуже лайтове покарання – відправити їх у магічний танок. Але варто подумати про це трошки довше, і ти вже розумієш, що нічого лайтового в цьому немає, і це ледь не одне з найжорстокіших покарань, яке ви могли зустріти в мультфільмах Барбі. Якщо я пропустила якісь нелогічні моменти чи елементи невідповідності епосі, ви можете повідомити мені про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Або, якщо ви можете спростувати наведені мною претензії, для мене це також буде новою та цінною інформацією. А наразі я буду дякувати вам за увагу, за перегляд, за вашу активність під кожним моїм відео і сподіватимусь, що зустрінусь із вами в коментарях і під наступними моїми відосами. Щасти!